Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Цивільний захист». І сьогодні мова піде про таке. Надзвичайні події, які виникли цього місяця. Успішно завершилися пошуки мешканки села Тудорів Гусятинського району. Урочисто стала до чергування новостворена місцева пожежна команда. Рятувальники Тернопільського краю готові до реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду. другого листопада о п'ятнадцятій п'ятдесят дев'ять на пункт зв'язку восьмої державної пожежно-рятувальної частини управління надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в селищі Скала-Подільська Борщівського району Тернопільської області. Горіла будівля місцевої свиноферми. До місця події вирушили черговий та резервний караули Д П Р Щ вісім та вогнеборці місцевої пожежної команди села Бурдяківці. Всього до гасіння пожежі було залучено шістнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки. Всі сили та засоби рятувальники спрямували на боротьбу з вогнем. Завдяки вмілим та злагодженим діям працівників служби порятунку вже о сімнадцятій тридцять пожежу було локалізовано, а о вісімнадцятій чотирнадцять ліквідовано. Під час гасіння врятовано сто свиней, шістсот тонн зернових врожаю дві тисячі п'ятнадцятого року та одну будівлю.
Я дуже вдячний МНСникам за те, що швидко среагировали и спасли животных. Ни одно животное не пострадало.
Протягом шістнадцятого-вісімнадцятого листопада в селі Бурканів Теребовлянського району біля річки групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління виявлено, вилучено та шляхом контрольованого підриву знищено сто вісімдесят три артилерійських снаряди калібром сімдесят шість міліметрів часів минулих воєн.
Групою піротехнічних робіт було виявлено місця скупчення вибухонебезпечних предметів, а саме артилерійські снаряди калібром сімдесят шість міліметрів. Головна небезпека даного снаряду полягає в тому, що він споряджений свинцевою шрапнелю, а також дистанційною трубкою, від якої даний снаряд може вибухнути.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області застерігає: громадяни, пам'ятайте, якщо ви знайшли предмет, який ззовні нагадує боєприпаси або є підозрілим, не торкайтесь його. Про знахідку негайно повідомляйте рятувальникам, зателефонувавши за номером телефону сто один. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтеся робити цього самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків.
Рятувальник – професія не з легких, і на які лише бойові завдання не вирушають вогнеборці, але їм, справжнім професіоналам, усе під силу. четвертого листопада о п'ятій сорок п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про зникнення літньої жінки, сімдесятишестирічної мешканки села Тудорів Гусятинського району. Як виявилося, жінка пішла до лісу збирати гриби ще другого листопада, орієнтовно о дев'ятій нуль нуль, та додому так і не повернулася. Спочатку родичі намагалися відшукати її власними силами, та, коли не отримали бажаного результату, звернулися по допомогу до представників екстрених служб. Одразу було організовано пошуково-рятувальні роботи, в яких узяли участь шістдесят чотири особи з числа співробітників пожежно-рятувальної служби, міліції, органів виконавчої влади та місцевого населення. Також залучалися шість одиниць техніки та чотири службових собаки. Загалом пошуково-рятувальна група обстежила близько триста п'ятдесят гектарів території. А п'ятого листопада о десятій ранку пошуки успішно завершилися. Рятувальна група виявила жінку в зарослях очерету біля річки Серет на відстані чотирьох кілометрів від села Тудорів. Незважаючи на те, що потерпіла провела три доби під відкритим небом, її самопочуття залишалось задовільним.
Я дякую всім, дай вам Боже здоров'я.
І сто, і сто, і сто років прожити.
Всім, всім, всім.
Вам.
Га. А мені сто найбобора.
Тепер не будете в ліс ходили?
Вже доки мого життя не буде.
Днями у найбільшому концертному залі Тернополя працювало близько сорока рятувальників. Що ж трапилось, дивіться далі.
Березіль, на, у нас пожежа. Сцена, так.
Сьогодні були проведені тактико-спеціальні навчання на досить складному об'єкті, такий як Палац культури е, імені Леся Курбаса. Слід відзначити, що основною метою таких занять, навчань, е, це злагоджені дії підрозділів нашого Тернопільського гарнізону, які повинні чітко знати свої завдання для того, щоб не допустити розповсюдження пожежі, для того, щоб е, забезпечити рятування людей і зберегти максимально матеріальні цінності. Особовий склад на даному об'єкті відпрацювали на добру оцінку, відпрацювалися практичні дії, відзначилися позитивні е, навики нашого особового складу Тернопільського гарнізону.
Все впевненішими кроками йде до нас зима, а поряд із нею і надзвичайні ситуації, характерні для цієї пори року. Та чи готові до них рятувальники? Про це дізнаємось в наступному сюжеті. На виконання розпоряджень Кабінету міністрів України і голови облдержадміністрації дев'ятнадцятого листопада відбулося тренування органів управління Тернопільської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту з виконання завдань при виникненні надзвичайних ситуацій і подій, характерних для осінньо-зимового періоду. У тренуваннях приймали участь усі обласні служби цивільного захисту. Дані тренування мали на меті перевірити реальність планів реагування органів управління та сил цивільного захисту області при загрозі та виникненні різних небезпечних метеорологічних явищ, таких як сильний снігопад, снігові замети та хуртовини, сильне налипання снігу, ожеледиці, при обмеженні й припиненні постачання електроенергії і газу, аваріях на об'єктах життєзабезпечення. Такі тренування підготують органи управління до виконання завдань щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій.
Як свідчить статистика, більша половина пожеж на території нашої області виникає у сільській місцевості. Аби дістатися туди від найближчого пожежно-рятувального підрозділу, затрачається безцінний час, відлік якого у разі біди йде не на хвилини, на секунди, адже на рахунку стоїть порятунок нажитого за весь час людського майна та збереження найціннішого життя людини. Керівництво управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області прикладає максимум зусиль для створення у сільській місцевості протипожежних формувань. У дві тисячі п'ятнадцятому році ці зусилля дали справді відмінний результат. десятого листопада в селі Озерна Зборівського району урочисто стала до чергування новостворена місцева пожежна команда, третій підрозділ місцевої пожежної охорони, створений на Тернопільщині у дві тисячі п'ятнадцятому році. На урочисту церемонію з нагоди відкриття завітали перші особи області та району, представники органів місцевої виконавчої влади та сільської громади, а також делегація пожежно-рятувальної служби області. Новостворений підрозділ і його працівників освятили священнослужителі та благословили, аби вогнеборці гідно виконували свій професійний обов'язок та завжди з Божою опікою після гасіння пожеж живими та неушкодженими поверталися до своїх домівок. Відкриваючи Озернянську місцеву пожежну команду, голова обласної державної адміністрації Степан Барна урочисто перерізав стрічку та побажав пожежникам наснаги почесній справі. Також він підкреслив, що створення на Тернопільщині команд місцевої пожежної охорони є важливим внеском для забезпечення безпечного життя та побуту мешканців області.
Хочу зазначити, що в цьому році ми вже відновлюємо третю пожежну частину, місцеву пожежну частину у Тернопільській області. Хочу відзначити, що це наша стратегія, і надалі ми їхали сюди по дорозі з Віктором Михайловичем, обговорювали ці питання, ми будемо це робити. Тож хотів би подякувати голові громади, подякувати жителям села, районній адміністрації, а також всім тим, хто долучився до цієї справи в питаннях забезпечення організації, створенні, відновленні техніки, а також самої безпосередньо пожежної частини. І я вірю в те, що спільно разом ми змінимо обличчя Тернопіля, змінимо ставлення до пожежної служби, зробимо службу пожежну популярною, а і змінимо нашу, наші можливості в плані безпеки нашої території у Тернопільській, Тернопільській області.
Про важливість створення в районі даного підрозділу говорив і начальник управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей.
Вітаючи працівників новоствореного пожежного формування з початком нелегкої та вкрай важливої й потрібної громаді роботи, він наголосив, що створення пожежної команди значно полегшить роботу зборівських рятувальників. Слід зазначити, що місцеві пожежні чергуватимуть в цілодобовому режимі і у випадку виникнення пожежі до прибуття основних сил зможуть протистояти руйнівній стихії вогню. Сільські рятувальники забезпечені необхідним обладнанням, яке дозволить їм виконувати завдання за призначенням.
Щоденно пожежно-рятувальними підрозділами Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснюється біля двадцяти шести виїздів на ліквідацію пожеж та інших надзвичайних ситуацій, надання допомоги постраждалому населенню. двадцять відсотків пожеж на Тернопільщині гаситься завдяки і силами місцевих пожежних команд. І на сьогоднішній день, як вже було сказано, більше вісьми населених пунктів буде отримали захист від новоствореної місцевої пожежної команди. Це є результатом тісної співпраці органів виконавчої влади, Державної служби України з надзвичайних ситуацій та місце-, органів місцевого самоврядування. В першу чергу я би хотів би слова вдячності звернути до сільського голови, тому що саме за його підтримки було багато зроблено для того, щоб сьогодні зафункціонував цей місцевий пожежний підрозділ. Дозвольте від нашого управління вручити подяку Наконечному Богдану Ярославовичу за вагомий особистий внесок у розвиток пожежно-рятувальної служби. Від управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та обласного загону місцевої пожежної охорони прийміть дарунок для місцевих вогнеборців, це теплий одяг, для того, щоб ви могли нормально, справно нести службу в осінньо-зимовий період.
Я бажаю вам, щоб пожежа була тільки в ваших серцях, яка розпалює тільки любов до своїх рідних і до рідної батьківщини. А всім присутнім я бажаю мирного неба, добра, спокою. І саме основне, нехай Матінка Божа береже, береже нас і, і усі наші родини. Слава
Наша передача добігає до завершення. А вам, дорогі телеглядачі, хочу побажати гарного настрою, душевної гармонії та сил для здійснення усіх ваших мрій.